Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу Моє Поділля. Вибачаюсь, давно я не виходив, але у селі, як знаєте, дуже багато роботи. І зараз іде косовиця. Отож хочу вам показати, яка у мене косарка. Це кінна косарка, у неї є клеймо 1927 року випуску. Досить цікава, оригінальна така. Я не знаю, скільки вона вже відпрацювала, але ви знаєте, вона працює досить і досить ефективно. У мого товариша є, як би сказати зараз, інструкція по експлуатації таких косарок, і на ній написано, що вона надрукована у 1936 року, між іншим, на українській мові. І я зайшов у інтернет і трошки подивився, коли і почали випускати ці косарки. У США і Європа завдяки своїй ефективності кінні косарки швидко поширилися у сільському господарстві США, а потім і в Європі. Вони значно скоротили час і трудомісткість заготівлі сіна. Початок ХХ століття кінні косарки стали повсюдним явищем на фермах. Вони були невід'ємною частиною сільськогосподарського обладнання протягом багатьох десятиліть. У 1920-30 роки з появою широким розповсюдженням сільськогосподарських тракторів кінні косарки почали поступово витіснятися. Тракторні косарки були потужнішими, швидшими і ефективнішими. Після Другої світової війни процес витіснення прискорився, і кінні косарки залишилися лише на невеликих фермах або в країнах з менш розвиненим сільським господарством. Висновок. Історія кінної косарки – це приклад успішної механізації, яка значно полегшила життя фермерів і зробила можливим заготівлю сіна у великих обсягах. Вона відіграла ключову роль у розвитку сільського господарства, ставши важливою віхою на шляху до ручної праці до сучасних технологій.
А от бачите, а я такою косаркою користуюся і досі. Як вона працює, я постараюся зняти вам у слідуючому відео. От я її тягаю от таким саморобним трактором, який вірою і правдою, я вже говорив, служить мені вже близько 30 років. Між іншим, я його склав, як то кажуть, із металолому. Слідуючий раз я вам обов'язково зніму, як працює косарка. А зараз запрошую вас на ринок, на невеличку екскурсію. Отож, поїхали.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Ти висока, струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, і уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх крім мене. І уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх крім мене.
Кінів айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною я в сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як ти проходив нашим садом, я задивилась на твій стан, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш Хто тебе кохав.
Дякую за підписку, дякую за перегляд. Бувайте здорові!